З нами вже є Наталія Іванченко, директор Львівського обласного центру профілактики хвороб МОЗ України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Напередодні Максим Козицький заявив, що через низьку кількість вакцинованих дітей на Львівщині можуть спалахнути інфекційні хвороби. Чи справді ситуація є настільки проблемною? Чи ми можемо показати графіку, в яких громадах найменше вакцинованих дітей?
Ну, власне, оскільки я вірю в доказову медицину і здоровий глузд, то станом на сьогодні ми знаємо, що єдиний дієвий спосіб уникнути спалахів епідемії, які викликають вакцинокеровані інфекції, це, власне, вакцинація. І чим економічно більш розвинена держава, тим від більшої кількості інфекційних хвороб вона захищає своє населення. Зокрема, Україна наразі захищає безкоштовно від 10 інфекційних хвороб, ну, коронавірус став 11-ю безкоштовною вакциною, якою можна скористатися. І ідея така, щоб створити популяційний імунітет, тобто, щоб захищене було суспільство, необхідно провакцинувати 95% населення або тих людей, дітей, які відповідно до календаря, а це різні вікові періоди, коли потрібно ввести певні дози вакцини. Власне, коли люди вакцинуються. Коли цього немає, то залишається величезний прошарок незахищених людей, які при зустрічі з людиною, яка виділяє вірус або бактерія, можуть відповісти розвитком хвороби. І чим більше таких незахищених людей, тим більші масштаби цієї хвороби, власне, можуть бути. Якщо ми говоримо про правець, то тут популяційного імунітету немає, тут кожен сам за себе. І людина, отримавши найменшу травму, може захворіти, якщо вона попередньо не була захищена, зробивши профілактичне щеплення. Власне, цьогоріч на Львівщині ми вже маємо 3 випадки правця, 2 серед дитячого населення. Ну і хотілося б, щоб цих випадків не було взагалі. Отже, якщо на Львівщині в нас є 73 громади, на їх території розташовані заклади охорони здоров'я і фізичні особи-підприємці, які надають послугу з вакцинації. На початку року, відповідно до наявного населення, формується так званий обсяг профілактичних щеплень. На цих людей замовляються вакцини, і далі існує медична звітність після проведення цих профілактичних щеплень. І Центр контролю і профілактики хвороб проводить аналіз в розрізі закладів охорони здоров'я, в розрізі громад, і щомісяця надсилає таку інформацію, зокрема, на територіальні громади, до Департаменту охорони здоров'я і інших структур, які можуть вплинути на цей процес. Тому дійсно вчора вперше був опублікований так званий антирейтинг, тобто це є громади за підсумками 9 місяців проведення вакцинації, які демонструють найнижчі рівні охоплення профілактичними щепленнями.
В той же час в нас є громади, які вже охопили 70, 80, навіть дехто є 90% вакцинували цю вікову групу. Тобто на це потрібно звернути увагу, тому що якщо ми зараз не докладемо максимум зусиль для того, щоб захистити в першу чергу наших дітей, небезпека існує, і ми ніколи не знаємо, коли, власне, приїде людина, яка при, знову ж нагадаю, розмові, кашлі, чханні буде виділяти збудник, або якщо люди отримують травму і вони не мали попереднього вакцинального захисту, вони наражаються на небезпеку захворіти і, зокрема, інфікуватися.
А от чому саме ці регіони мають такі малі показники?
Ну, власне, з цим і розбираємося, чому саме ці регіони. Але в нас є, на жаль, багато людей, які далі вірять, що намисто з часнику і цибулі захистить їх більше, ніж вакцинація. Дехто боїться, що їх чіпують, ввівши вакцини. Дехто не довіряє складу вакцин, а дехто вважає, що оскільки родина історично не вакцинується, то їм не потрібно того. А декому просто не вистачає часу, щоб прийти до свого сімейного лікаря в кабінет щеплень чи скористатись послугами виїзних мобільних бригад, які періодично зараз курсують теренами Львівської області. Причини всюди різні, але досвід показує, що там, де голови територіальних громад, там, де керівники закладів охорони здоров'я, де керівники закладів освіти, де керівники підприємств, установ, організацій більш прицільно звертають на це увагу, запрошують медиків, щоб розповісти, чим небезпечні хвороби, наскільки ефективні вакцини, що вакцини є безпечні, а хвороби небезпечні, підступні і часом забирають життя. Люди згадують про те, що це є надійний захист, яким варто скористатися, захистити своїх дітей, і розпочинають вакцинуватися навіть ті, хто роками відмовлявся. А на тих територіях, де цьому питанню не приділяють належну увагу, на жаль, ми бачимо і низькі охоплення профілактичних щеплень. І тому, чим більше привертати уваги до цієї проблеми, тим більше, я сподіваюся, людей ми зможемо захистити від небезпечних недуг.
А от яка тенденція? Це щороку в тих громадах такі показники низькі, чи вони зменшуються поступово?
Це по-різному, але, власне, ці громади, які наголосили, то в них впродовж останніх декількох місяців ситуація не змінюється. І це ми говоримо не лише про охоплення діток від кашлюку, дифтерії, правця віком до 1 року. На жаль, в цих громадах ми відмічаємо і в інших вікових групах також недостатні рівні охоплення профілактичними щепленнями. Хоча є громади, які там за місяць, за два можуть, ну як сказати, не то що нас догнати, а можуть запросити на вакцинацію тих людей, які цього потребують, і ситуація змінюється. Я би хотіла сказати, що зараз на території 5 громад Центр контролю профілактики хвороб організували розсилку СМС. Власне, це є людям від 18 до 45 років. Телефонні оператори надсилають повідомлення, що варто подбати про своє здоров'я, звернутися до сімейного лікаря для того, щоб з'ясувати свій вакцинальний статус. Тому що не так давно ми це проводили на території Турківської громади і на території Червоноградської громади, і показало дуже непоганий результат, що значно більше людей звернулися до сімейного лікаря по вакцинацію. Також в СМС є посилання, зокрема, на сайт Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб, де розміщена інформація про вакцинацію, і таким чином більше людей мали можливість захиститися. Отже, чим більше громада дбає про своїх людей, тим більше ці люди стають захищені.
Ну чому ж все ж таки батьки не вірять в необхідність вакцинування? Є ж так багато інформації доступної з різних джерел.
Ну, якщо ми заглянемо в інтернет-простори, то дуже багато людей, власне, мають сумніви загалом щодо вакцинації, щодо її ефективності. Психологічно декому важко сприйняти, що здоровим людям потрібно вводити якісь речовини. В той же час, коли людина хвора, вона отримує медикаменти і абсолютно не турбується про якісь наслідки. Так? Тоді ж, як вакцини вводять абсолютно здоровим дітям і дорослим людям, що для декого стає бар'єром або психологічною перешкодою. Хтось боїться безпосередньо ін'єкції, а хтось не довіряє доказовій медицині взагалі, звертається до гомеопатів, до народної медицини, вірить більше в інші заходи. І тому це є питання до медичних працівників максимально привернути увагу до вакцинації, а це можливо лише шляхом роз'яснення безпеки і ефективності вакцин і, власне, небезпеки і підступності хвороб. Ну, власне, Україна захищає населення від 10 інфекційних хвороб безкоштовно. Це кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха, епідемічний паротит. І проти туберкульозу вакцинують маленьких дітей для того, щоб уникнути генералізованих форм туберкульозу. Ну і наголошую ще раз, коронавірус – безкоштовна вакцинація. В той же час ще існує низка вакцин, які належать до числа рекомендованих, які люди роблять або власним коштом, або коштом підприємств, установ, організацій. Зокрема, до них належать папіломавірус, вітряна віспа, ротавірус, менінгококова інфекція і грип, вакцинація проти якого на сьогоднішній день є надзвичайно актуальною в той період, поки що грип ще не циркулює на теренах Львівщини.
Тобто, підсумовуючи, спокійно, нема ніякого спалаху, просто вакцинуймося.
Спалах завжди буває тоді, коли зростає частка незахищених, невакцинованих людей. Якщо ми згадаємо 90-ті роки, то масова відмова від вакцинації призвела до важкої епідемії дифтерії. Тому, коли ми бачимо тенденцію до зниження охоплення щепленнями, важливо попередити людей. Якщо тенденція така буде зберігатися, на жаль, дива не буде, інфекційні хвороби прийдуть. Якщо ж люди своєчасно зреагують і отримують свій захист, ми забезпечимо безпечне навколишнє середовище, безпечне освітнє середовище і саме основне, наші діти і дорослі люди залишаться здоровими.